Доброго дня всім! Сьогодні я відповідаю на запитання, як побудувати викройку ось на таку красиву, гарну вишиванку. Для цього нам всього лиш потрібно чотири складових. Метра, модель, ручка та зошит. Поїхали! Так, для цього нам потрібно ось такі розміри. Обхват грудей, обхват шиї, довжина виробу, довжина рукава, обхват кисті, обхват стегон. І нам потрібно намалювати приблизний ескіз, якого ви бачите свою вишиванку, чи вона буде коротка, чи вона буде довга. Як правильно виміряти обхват грудей та довжину рукава? Отож, грудей вимірюємо так. Беремо посередині, плече під лопатками і по центрі сосків, так, щоб у вас пальці проходили. Вимірюємо. Якщо ж у вас грудь Бог обді... не обділив, а надарував, тоді вам треба трішки нагнутися з рівною спиною і туди вимірювати груди. Як же ж вимірюється рукав? Рукав вимірюється не від плеча, а від шиї. Вимірюється від шиї по ліктю, з зігнутим ліктем і до кісті. Така буде довжина рукава. До обхват грудей та обхват стегон нам потрібно додати припуски на вільне облягання. Якщо ж це блузка, то це плюс десять, плюс двадцять сантиметрів. Якщо ж це сорочка, то тоді це плюс п'ятнадцять, плюс двадцять п'ять сантиметрів. Також треба дивитися на рахунок тканини. Якщо тканина цупка, то можна додавати менше. Якщо ж тоненька, легенька, тоді можна додавати і навіть більше. Припуски на шви від одного до двох з половиною, дивлячись, чим ви будете шити. Якщо ви вручну будете шивати всі шви, тоді вам потрібно більше припусків. Якщо ж це машинкове шиття буде, тоді припуски даються менше. От і сама викройка. Нам потрібно дві частини – спина та перед. Спина в мене е, висотою сто двадцять чотири сантиметри плюс два сантиметри на припуски внизу. Також шириною сімдесят сантиметрів, а от перед на п'ять сантиметрів ширше. Це обумовлено тим, що е, анатомію жіночого тіла, для того, щоб було вільніше. Тут е, нам потрібно дві уставки і дві частини пухлики. Уставки висотою тридцять сантиметрів, шириною тридцять п'ять. Так само пухлики шістдесят сантиметрів довжина, а ширина сорок п'ять сантиметрів.
Зараз розкажу, як воно буде зшиватися. Я трішки усучаснила по старовинному крою, уставка мала би пришиватися ось до о, цієї частини. Але буде більше складок і більше буде мороки. Якщо ж ви зріжете по прямому куті сорок п'ять градусів, отут, і пришиєте уставку сюди, ось так. Ви пришиєте уставку, тоді буде складок набагато менше і уставка дивитися буде набагато краще в сорочці. Як ж пришиваються пухлики? Не забуваємо підписуватися і ділитися відео. Також нажимайте на дзвіночок, тому що багато вас дивиться мене без підписки, і це не дає просуватися моєму каналу. Так що давайте допоможемо один одному. Пухлики пришиваються до уставки. Так, яким чином? Таким, щоб з пухликів ось тут виглядало п'ять сантиметрів і спереду, і ззаду. Ця частина пришивається ось усюди. Тут п'ять сантиметрів цих пришитих, п'ять сантиметрів, а внизу вже буде ластовиця, вона йде десять на десять. Також вам потрібен манжети. Мої манжети шириною п'ять сантиметрів, а довжиною двадцять чотири. А обтачка шириною сім сантиметрів, а довжиною сорок сантиметрів. Також я робила зубцювання. Якщо вам буде корисне, як зробити зубцювання, пишіть в коментарях, і я обов'язково знімлю відео. Для того, щоб вишиванка ваша гарно лежала і гарно виглядала, потрібно дотримуватися одного маленького правила. Головна нитка на тканині повинна бути постійно горизонтальна в усіх частинах викройки вашої сорочки. Розкажу трішки, як воно має бути пришите. Отут ви можете бачити, що я розрізала по косі сорок п'ять сантиметрів, це верхню частину удалила, це те, що показувала я вам на е, листочку, і сюди пришивається у нас уставка. Потім до уставки пришиваються, пришиваються пухлики. Пухлики пришиваються на п'ять сантиметрів довше до основної частини. Після е, пухликів оце трикутничок,
Ластовиця.
вона пришивається, лише вона пришивається по діагоналі. Чому пришивається вона іменно так? Для того, щоб не було тертя під пахвами, і вона дуже гарно розтягається. Коли е, дівчина, а жінка або буде піднімати руку, вона дає змогу не рватися е, вишиванці, і тканина дуже має гарну еластичну е, здатність. У подільських вишиванках також вишивалася і спина. Тут спина не вишита, але вона вишивалася двома такими довгими гарними ланцюжками.
У жіночій вишиванці вишиваються груди, вишиваються уставка і вишиваються пухлики. Також можна вишивати і манжети, і можна вишивати навіть уставку. Якщо ви ніколи не робили викройку, але вам дуже хочеться, і ви боїтеся щось спортити або потратити великі гроші, і у вас з того нічого не вийде, не біда. Тоді ви можете піти в секонд, взяти просту простинь з бавовни або навіть підодіяльник і спробувати зробити викройку на ній. Вам не буде е, коштувати це великих грошей, і ви, по-перше, наб'єте собі руку. От ви можете бачити на мені вишиванку білого кольору, вона була пошита із підодіяльника, а мережка взята із старої блузи, яку вже довго роками не носилася. Так що будьте креативні, не бійтеся, старайтеся, і у вас все вийде. До зустрічі!